Всім привіт! Сьогодні в мене для вас неймовірно простий в приготуванні та від цього не менш смачний пиріг з лаваша та сиру. На його приготування ви витратите максимум 10 хвилин часу, звісно, якщо не враховувати час на випікання. Це саме той варіант пирога, коли швидко, корисно, смачно, достатньо просто все змішати і поставити в духовку. Тут впорається хто завгодно. Тож, кого зацікавив рецепт, це відео для вас. Готуємо. Для початку в глибоку тарілку розбиваємо 4 середні яйця або 3, якщо вони досить великі. Температура продуктів тут, в принципі, значення не має, тому можна брати все як з холодильника, так і кімнатної температури. Тепер трошки збовтаємо яйця вінчиком або за допомогою виделки. Далі вливаємо сюди 250 мл молока. Молоко можна замінити на кефір, натуральний йогурт без добавок або сметану. Тепер додаємо сіль, чайну ложку без гірки або за смаком, трохи чорного меленого перцю, солодку мелену паприку 1 чайну ложку та за бажанням пів чайної ложки сушеного базиліку або італійських трав. Можете додавати й інші спеції, які ви любите. Замість базиліку також підійде сушений або свіжий дрібно нарізаний кріп. Перемішуємо все до поєднання інгредієнтів і відставляємо поки в сторону. Далі нам знадобиться кисломолочний сир 360 грамів. Я беру 9%, але 5 також підійде. І щоб сир був більш однорідним, достатньо буде розім'яти крупні грудочки виделкою. Викладаємо сир в миску до рідких інгредієнтів. Ще нам знадобиться 300 грамів твердого сиру, який гарно плавиться. У мене було 200 грамів сулугуні і ще 100 грамів сиру маздам, а взагалі сир може бути будь-який смачний для вас. Натираємо всі 300 грамів сиру на крупній стороні тертки. Висипаємо в миску до решти інгредієнтів, але не все. Залишаємо приблизно 50 грамів для того, щоб посипати пиріг зверху. Знову все перемішуємо до однорідної маси. І, звичайно, нам знадобиться ще лаваш 200 грамів. У мене він круглий, можна взяти прямокутні листи, в цьому рецепті це не відіграє великої ролі. Якщо берете прямокутний, то це два великі листи. Тепер весь лаваш рвемо руками або нарізаємо ножицями, як кому зручніше, на невеликі шматочки.
І саме в цьому рецепті можна використовувати як свіжий, так і той лаваш, який у вас вже полежав 2-3 дні, і ви не знаєте, що з ним можна зробити. А так, це дуже гарний спосіб його використати, приготувавши такий пиріг. Тепер викладаємо весь лаваш в миску і востаннє гарно перемішаємо так, щоб кожен шматочок рівномірно розподілився. І головне, слідкуйте, щоб лаваш не склеївся між собою в один комок. Це самий швидкий і найпростіший спосіб формування такого пирога, але є ще й інший, щось по типу того, як формується лазанья. Для цього в змащену вершковим маслом форму викладаємо один лист лаваша, який попередньо змочуємо в суміші яєць та молока. Слідом іде шар з сиру і знову лаваш, змочений в яйці з молоком. І так викладаєте шарами до закінчення лаваша та сиру. Тоді у вас вийде пиріг дещо іншої форми, але на смак вони однакові. Тепер підготуємо форму. Я взяла металеву сковорідку без ручки, в якій можна запікати. Її діаметр 24 см. Можна брати будь-яку іншу форму, тут підійде навіть прямокутна чи квадратна. Гарно змащуємо дно та боки вершковим маслом, щоб потім наш пиріг легше виймався. А якщо ви не впевнені в своїй формі, то можна попередньо застелити її пергаментом. Викладаємо все тісто в форму і розрівнюємо рівномірним шаром за допомогою лопатки чи ложки. В цьому рецепті я подвоювала кількість інгредієнтів, щоб пиріг вийшов більшим. Але якщо для вас це забагато, то просто діліть все навпіл і тоді беріть меншу форму. Зверху посипаємо тим сиром, який ми залишали. Можна додавати весь сир в тісто, а зверху посипати, наприклад, кунжутним або льняним насінням. Але, як на мене, з сиром виходить найкраще, адже він підрум'яниться в духовці і утворить на поверхні пирога дуже апетитну скоринку. Ставимо наш пиріг випікатися при температурі 180 градусів, режим верх-низ, на 40-50 хвилин до рум'яної кірочки. Мій пиріг з лаваша та сиру готовий, я запікала його 45 хвилин. В духовці він дещо піднявся і став пишнішим, але по мірі остигання він трохи осяде, і це нормально. Зараз залишаємо його трохи охолонути в формі, буквально на хвилин 5-10. А далі є два варіанти: залишити його в формі і прямо в ній нарізати на порційні шматочки, це, звісно, якщо не боїтесь її пошкодити, або перекласти пиріг за допомогою тарілки або дощечки. Якщо обираєте другий спосіб, то все ж таки краще дати пирогу охолонути трохи більше часу, щоб він тримав форму і не розвалився.
Ось такий він вийшов гарний, з дуже апетитною рум'яною скоринкою. Так одразу і не скажеш, що він зі шматочків лаваша і що готувати його настільки просто та швидко. Лаваш під дією молока та яєць розмокає і стає схожим на тоненьке розкатане тісто. Він виходить неймовірно ніжним, м'якеньким і його дуже легко нарізати ножем. А сам лаваш в розрізі утворює досить незвичні та цікаві шари. Всім любителям сиру однозначно сподобається такий пиріг. Він чудово смакує як в гарячому, так і в холодному вигляді. Його дуже зручно брати із собою на перекус, а ще він досить поживний і, головне, корисний. Так що зберігайте рецепт, готуйте і обов'язково діліться в коментарях своїми враженнями. А якщо вам сподобалось це відео, не пошкодуйте поставити вподобайку та підписуйтесь. Буду вам дуже вдячна. Готуйте з душею та любов'ю, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. До зустрічі!